Всім привіт! І це український переклад відео для інвесторів. Приємного перегляду!
みんなどこへ向かってるのかってご説 明しましょ
Що це за чудове місце? Настав час пояснити. Підійди но ближче.
う。も う少し近くへ。
Ще трохи ближче.
ああ、近すぎ。
Саме так.
投資をご検討中の皆さん、スターパーク へようこそ。
Ласкаво просимо, потенційний інвесторе, до Старпарку.
スター パークがどんな場所かって？
Що таке Старпарк? Запитаєте ви.
もちろん、ユートピアですよ。
Чому? Це утопія, звичайно ж. Парк розваг, в якому немає місця конфліктам та боротьбі.
喧嘩 や争い事とは無縁の 娯楽の世界です。悪い ことなん て 何一つ 起きませんからね。
Місце, де нічого не може піти не так.
一度お越しい ただければ、誰もが病みつきになります。
Чому взагалі хтось захоче звідси піти?
皆さ んのご協力があれば、スターパークは幸せの 輪を広げて、幼い日の心 の傷だって癒すことができるでしょう。
Саме з вашою допомогою Старпарк зможе об'єднати багато людей та загоїти їхні дитячі рани. Привіт, діти!
子供たち、お 見せしたいものは まだまだあります。
Тут так багато речей, які вам варто побачити. Ой, ну нарешті хтось розважиться.
楽 しそうですね。もっとお見 せしましょう。
Давайте я покажу вам більше.
スターパーク、この魔法の ような空間には、従業員の血と 汗と涙が注ぎ込まれています。
В Старпарку кров, піт та сльози наших працівників вливаються в це чарівне місце.
たくさんの涙、
Так багато сліз,
たくさんの血。
так багато крові.
これ は夢なのか？
Це що, сон?
Nope, it's real. <laughs>
Так, це реально.
現実だね。
More real than anything you can imagine.
想像するのはここまで。
Досить уявляти.
行 動に移すなら今です。
Настав час діяти прямо зараз.
魔法がここに、幸せがここに、
Тут магія. Тут насолода. А тут втілюються мрії.
夢がここで生まれます。スターパークでは徹底管理さ れたテクノロジーにより、皆さんの 快楽や幻 想への飽くなき欲望を叶え続けます。
У Старпарк технології були приручені, щоб задовольнити ваш ненаситний апетит до розваг.
い つもの バートルビー。
Барлі, дай мені, як завжди.
Сувенірний магазин працює цілодобово, без перерв, щоб наповнити ваше серце щастям. Ми у захваті, і так і має бути. Погляньте на цю щасливу родину, яка насолоджується одним з наших найсучасніших атракціонів. Гарної подорожі!
家族で楽しめる園内の自然第一で設計されております。
Старр Парк – це не просто парк. Це глобальний всесвіт розваг з телебаченням, фільмами та замороженими пайками. Ви маєте послухати мене, потенційний інвесторе. Ваші відмовки не мають значення. Старр Парк – це інвестиційна можливість всього вашого життя. Ваші відмовки не мають значення. Ви не дружите з грошима? Вас лякає власний успіх? І знайте це, інвестори. Старр Парк розчавить ворогів щастя, інвестиції обов'язкові. Ніколи раніше такої інвестиційної можливості не існувало.
逃す手はありませんよ。
Сьогодні ви можете встановити ціну за щастя.
値をつけてみましょう。
Приєднуйтесь до нас. Ваша інвестиція в Старр Парк – це інвестиція в блискуче майбутнє. А майбутнє таке ж близьке, як і зірка, що падає.